У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Нью-Йоркський музей сучасного мистецтва готувався відзначити другу річницю свого існування величезною виставкою. Після довгих пошуків рада музею зупинила вибір на Дієго Рівері, мексиканському художнику, який прославився фресковим живописом. Привезти його велетенські настінні розписи з Мексики було неможливо. Маючи лише шість тижнів на підготовку, Рівера погодився створити картини у Нью-Йорку. Працювати довелося цілодобово. Зате виставка, що відкрилася двадцять другого грудня тридцять першого року, побила усі рекорди відвідуваності. Через вісімдесят років після тієї пам'ятної експозиції деякі роботи Рівери можна знову побачити в Нью-Йорку, розповідає Тетяна Ворожко.
No, now, I need it now.
Підготовку Дієго Рівери до виставки у Нью-Йорку було відтворено у кінофільмі дві тисячі другого року «Фріда».
Señor Rivera.
Відомий мексиканський художник-монументаліст не приховував своїх комуністичних поглядів і відображав їх у мистецтві. Тепер, через вісімдесят років, легендарні роботи Рівери знову виставляються у Нью-Йорку. Експозиція містить п'ять з його восьми настінних живописів, які у тисяча дев'ятсот тридцять першому році йому замовив Музей сучасного мистецтва. Його фрески є свідченням з одного боку захоплення художника історією Мексики, а з іншого його ненависті до колоніалізму та капіталізму.
He made
Він творив картини, які змушували нас замислитися про наше суспільство, про бідних, про багатих, про соціальну нерівність.
Прикладом цього стала картина «Заморожені активи». Нью-йоркські хмарочоси підносяться над тим, що, як вважав Рівера, відображає існування класової системи.
You see all the most recent landmarks
Ви можете побачити пам'ятки сучасної архітектури, які він розмістив поруч. Під ними ви бачите притулок для бездомних на двадцять п'ятій Іст-вулиці, а під цим банківське сховище, біля якого найбагатші мешканці чекають у черзі, щоб порахувати свої гроші.
count their assets.
Від початку листопада, коли відкрилася виставка, у залі завжди повно відвідувачів. Це тому, каже історик мистецтва Анна Індіч Лопес, що роботи Рівери надзвичайно актуальні й сьогодні.
I think this work
Його роботи близькі людям зі зрозумілих причин. Якщо ми відкриємо газету та почитаємо про рух «Захопимо Уолл-стріт», то побачимо, що усі ці питання нікуди не зникли.
Відвідувачі погоджуються.
What he was showing
З того, що він зображує, видно його інтерес до обурення простих людей.
It was really poignant.
Я вражена, ці фрески могли б бути написані сьогодні.
До експозиції входять і акварелі з приватної колекції дружини Рокфеллера, однієї з засновниць музею. Деякі з них Рівера створив під час поїздки до Москви. На виставці можна побачити начерк до однієї з його найбільш відомих фресок, яку, утім, майже ніхто не бачив. Розпис «Чоловік на роздоріжжі» був зроблений на замовлення Рокфеллерів для їх центру в Нью-Йорку. Утім, родина була незадоволена тим, що Рівера намалював портрет Леніна. Коли художник відмовився його прибрати, настінний живопис було знищено.
The issue became, I think, the real estate agency, the fact that this was a public gesture, that this would have uh, faced workers entering into the heart of capitalism.
Наскільки я знаю, заперечення виходило від агентства нерухомості. Робочі мали б бачити Леніна у самому центрі капіталізму.
Рівера повернувся до Мексики та створив майже ідентичну фреску в Палаці витончених мистецтв. Тетяна Ворожко, Голос Америки.